В червні двадцять п'ятого року найбільшим запитом в Google було питання: чому я постійно втомлена? Кожна жінка сьогодні, особливо яка живе в великому місті, фоново відчуває дуже сильний тиск. І почуття втоми, хронічної втоми, емоційного вигорання, воно просто фоново з нами вже нібито це норма. Але це не норма. І сьогодні давайте поговоримо про те, як це виглядає, до чого це призводить і як ми можемо допомогти собі. Вітаю! Перше питання, яке задаю я собі дуже часто зранку: що я можу ще зробити, щоб підтримати себе? Дуже-дуже багато емоційного фону, який впливає на нас, і кожна жінка зранку, кожна, повірте, відчуває втому. Звичайно, як аромапсихолог я дам ефірні олії, які вас підтримують, але як психолог ми поговоримо і про інші інструменти. Мене звати Наталі Шейко. Якщо ви ще зі мною не знайомі, давайте знайомитись. Я психолог більше одинадцяти років, і за цей час я вивчала дуже багато інструментів. Напевно, всі напрями психології і дуже багато різних інших інструментів. І постало питання чотири роки назад, трошки більше вже, про те, що всі мої інструменти, вони нібито недостатньо сильні. І я стала шукати далі. І в моєму житті трапилися ефірні олії. І на сьогодні я відчуваю свою місію в тому, щоб доносити культуру використання ефірних олій в кожен дім, щоб кожен міг і знав, як цим користуватися. І тому в цьому відео ми також поговоримо про практичні використання. Я дам суміші ролерів, все буде дуже і дуже практично. Якщо вам цікава тема психології, саморозвитку, відчуття себе, розуміння себе і ефірні олії як підтримка, самопідтримка, підписуйтесь на канал, ставте лайк і попереду ще дуже багато корисних відео. А сьогодні я хочу поговорити про хронічну втому. Як же виглядає хронічна втома? Ну, по-перше, ви прокидаєтеся зранку вже без сил. Тобто це таке відчуття, коли ти нібито спав, але невідомо, коли ти спав, тому що ти прокидаєшся вже без сил, тебе вже болить голова, нібито так трошки починає нити, ти вже не хочеш нікуди йти і в тебе немає сил. Тобі хочеться спати вдень, ти п'єш одну каву, другу каву, а воно вже не допомагає. І на якомусь етапі ти починаєш просто звикати до того, що ти п'єш каву, тобі вистачає цього на годину, і ти п'єш по три-чотири чашки в день. І так, Американська асоціація охорони здоров'я вважає, що в день можна випити не більше чотирьох чашок кави. Але якщо подивитися на стан організму людини, яка п'є навіть одну чашку кави в день, то це вже людина, яка має більше тривожності, фонової тривожності. Тобто це те, що ти не розумієш, що з тобою відбувається, але в тебе якийсь такий внутрішній тремор, внутрішня тривожність. І це, звичайно, призводить до ще погіршення стану. Тому Кава наш, <laughs> знаєте, сьогодні просто ворог номер один. Окей, не ворог номер один, але це точно те, що ми маємо зменшувати в своєму житті. Вона знижує вібрації, вона знижує імунітет, тому я бачила багато досліджень кави, які показують, яка вона прекрасна, але якщо розібратися, хто замовляв ці замов... <laughs> ці дослідження, можна дійти до тих, хто виробляє каву. Ну, це умовно, але дійсно, ну, до смішного доходить. Тому те, що показують дослідження, кава підвищує тривожність. Тривожність у нас у всіх є, ми з нею живемо, це норма мати тривожність, але вона така має бути тривожність, яка не заважає вам жити. Якщо тривожність заважає жити, це те, з чим варто йти до психіатра, психолога або невропатолога. Далі, як ще виглядає хронічна втома, це навіть найменші якісь дії вже немає бажання робити. Навіть приготувати собі їсти, неважливо, що я їм, коли я їм. Це дуже, знаєте, такий прям можна описати мам першого року або першого півроку після народження дитини, коли організм ще відновлюється, ще достатньо багато сил потрібно віддавати дитині маленькій. І ось це такий стан, але в цьому стані живе не тільки мама маленької дитини, в цьому стані живе і жінка, яка багато працює, і жінка, яка в принципі просто працює, тому що навіть сьогодні у нас є робота, сім'я, якісь обов'язки, і у всьому цьому в нас є дуже багато фонової напруги, тому що ми живемо з вами в такий час, ми обрали жити в такий час, значить, ми можемо е, прожити це, але ми маємо свідомо проживати і допомагати собі. І ще один важливий фактор, як відчувається і проживається а, хронічна втома, це постійні хвороби. Тобто то ви захворіли, то діти захворіли, то один, то другий, е, і ви знов захворіли, знов ОРВІ, знов ще щось, болить спина, болить ще. Тобто всі органи починають показувати, що ви втомилися. І я знаю точно людей, махніть ручкою, якщо це ви, які можуть залишитися вдома тільки якщо в них просто вже температура, і вони вже не, вже не можуть встати з ліжка. Ось тоді вони такі, ну окей, добре, сьогодні я полежу півдня, поки температура. І в мене була навіть така знайома, яка мені подзвонила і сказала, знаєш, от в мене була зустріч з клієнтом, але в мене була температура, але потім я зрозуміла, що в мене ще й вітрянка. І якби в мене була тільки температура, я би все одно поїхала. А так як в мене вітрянка, ну вже ж я не можу поїхати, бо я можу заразити людину. І я така, ого, вау, ми тобто навіть настільки не піклуємося, да, не усвідомлюємо, що це не останній день нашого життя. Ми сьогодні можемо рванути. Окей, давай, сьогодні рванем, але потім нам потрібно відновлюватися більше. Тому якщо є можливість не виривати сьогоднішній день, а жити поступово, то тоді життя наше буде довшим. Які є психологічні причини виникнення хронічної втоми? Я сама така сижу, в мене... <laughs> Ой, я така ще поспала. <laughs> Так, де мій апельсинчик? Що ми робимо? От бачите, що ми робимо? Що ми робимо? Я відчуваю, що в мене трошки залипають очі. Я беру лимончик. Тут немає капельки, немає капельки. Це просто...
Значить, ми беремо цей лимончик. Тут точно є крапелька.
Відкриваю.
Немає тут крапельки. Ладно, беремо м'яту, значить. М'ята точно є, я знаю, я дивилась. Беремо м'яту. Беремо крапельку раз, на скроні два. І зараз така ясність, і продовжимо з вами записувати. Так. Вдих. В кінці відео я вам про це розкажу. <laughs> І так, психологічні причини хронічної втоми. Перша причина – це висока тривожність, фонова тривожність. Коли мозок е, у виживанні, так, а якщо буде тривога, а якщо так, а діти, а якщо вони не встигнуть, а якщо я не встигну, а мені треба все зробити. А ще дуже багато жінок переживають за гроші, тому що раніше багато жінок, ми жили в повноцінних сім'ях. Сьогодні сім'ї роз'єднані, дуже багато роз'єднаних сімей. Жінка взяла на себе більше відповідальності, і це, напевно, одна із найважливіших причин, чому сьогодні у жінок хронічна втома, емоційне вигорання, навіть депресивні стани стаються ще частіше. І ось це дійсно той момент, коли нам прям must have, необхідно знайти ті інструменти, які нам будуть допомагати. Сьогодні я була на зачіс... на зачісці, чисті, на зачісці у перукаря. Сьогодні я була у перукаря і розповідала їй про м'яту і нанесла їй буквально крапельку м'яти на скроні. І вона каже, просто в мене дуже часто болить голова, ти говорила про м'яту, я кажу, так, давай я тобі нанесу, ти спробуєш. І вона нанесла собі на скроні і на задню частину шиї, і ми десь приблизно ще півтори годинки працювали, спілкувались. Я кажу, зараз буде трошки підпікати. Вона каже, дуже класно, прям я ніби прокинулась. І потім я вже їхала, вона каже, я хожу, я прям кайфую, в мене так багато енергії, в мене так багато якось сил. Так це одна крапелька малесенька, яку я нанесла їй на шию і на скроні. І я розумію, що сьогодні жінки, ну чому я говорю про жінок? Тому що а, я жінка, і я знаю, як це сьогодні. А, звичайно, я можу окреме відео записати про чоловіків, чоловіки, скажіть про це. Але сьогодні з жінками я працюю набагато більше. І жінка дуже емоційна, сприймає все, що відбувається, дуже емоційно. І тому нам потрібно, просто must have, необхідно мати інструменти, які будуть нам під, нас підтримувати. Якщо ми просто такі само пройде, воно, знаєте, саме розсосеться, не розсосеться саме, нікуди не дінеться. Потрібно допомагати цьому. Тому мозок, який постійно тривожиться, ми маємо його підтримувати. Друга психологічна причина – це багато треба і дуже мало хочу.
Це, знаєте, такі три рівні, я їх називаю. Перший рівень свідомості – це треба. Мені треба прибирати, мені треба готувати, мені треба за дітьми їхати, мені треба працювати, мені треба заробляти. І ось ця тема заробляння зараз взагалі дуже багато тривожності в жінках пробуджує, тому що все-таки сім'я повноцінна, жінка могла спертися на чоловіка і не настільки активно та йти в роботу, йти в дохід, от прям обов'язок. Це не жіночий обов'язок, але жінка це може. Але якщо це стає її обов'язком, там багато напруги стає, і їй стає важко, тому що усюди, де є напруга, от спробуйте затиснути кулак і сюди щось засунути, нічого не вийде, він, він закритий. І от жінка, коли отак намагається заробити, не лється, немає, три копійки заробляє, тому що отак все напрузі, треба заробляти. І коли ти трішечки відпускаєш цю історію, розслабляєшся, розумієш, так, а чого я хочу? І немає такої спеціальності в світі, яка би вам подобалась і не приносила би дохід. Просто її не існує. Давайте можемо в коментарях про це поговорити, якщо вам вдруг здається, що є таке, з чим ви не зможете заробляти. От ви це любите, але ви цим не зможете заробляти. Не існує такого. Навіть якщо ви любите спати, от ви такі, я люблю спати. Наташ, як я можу цим заробити? Дивіться, ви вивчаєте все про сон, відкриваєте свій YouTube канал про сон, і скільки людям ви маєте, можете допомогти, і скільки людям це потрібно. Давайте обговоримо це в коментарях. Наступний рівень після треба – це хочу. Я хочу. Чого я хочу? Я хочу їсти, пити, ось так спати, ось так вдягатися. Я хочу просто вийти прогулятися, я хочу випити чаю. Чого я хочу? Я хочу. А наступний рівень взагалі це є важливо. Важливо народжується із цінностей, коли я розумію свої цінності. І якщо в мене цінність, наприклад, здоров'я, а я хочу от зараз прям їсти ввечері торт, як і там солодку воду, наприклад, я хочу, прекрасно, хочу, це, це добре, це краще, ніж треба. Але рівень хочу – це інколи рівень і бажань таких, які не потрібні нам. Тобто я хочу е- торт з солодкою водою ввечері. Як ти будеш себе відчувати завтра? Як буде відчувати свій організм, твій організм? Я хочу випити, не знаю, пива два літри. Як буде відчувати твій організм себе на завтра? Важливо це для тебе? Якщо в мене є цінність здоров'я, я не роблю вже такі речі. Я вже знаю, це мені важливо чи це мені не важливо. Якщо для мене це важливо, якщо для мене важливо здоров'я, я заставляю, йду себе в той спортзал. В якийсь момент в мене приходить натхнення, і я йду туди з натхненням. А в якийсь момент в мене нема натхнення, але є цінність здоров'я. І я все одно йду, я все одно слідкую за харчуванням.
Звичайно, ми не роботи, ми не можемо робити все одночасно, постійно, назавжди. Інколи ми впадаємо в якусь жертву, коли хочеться з'їсти той тортик. Окей, з'їж тортик, він взагалі ніяк тебе на тебе не повпливає. Знаєте, я дуже часто зараз бачу рілс, коли там найгірше на жінку впливає стрес, коли вона їсть сама себе, коли її їсть оточення, коли вона не має особистих меж, ніж булочка на вечір. Тому, ну, звичайно, звичайно. Але на рівні важливо, там же народжуються і особисті межі, да, важливо мати свій простір, важливо мати свою реалізацію, важливо мати себе в своєму житті. Третій психологічний момент – це непрожиті емоції. Коли в нас є гнів, образа, і ми такі зажалися і терпимо. А ми ж такі терплячі, такі терплячі, ми так любимо терпіти, нам це так подобається. І ми думаємо, що ми наказуємо іншу людину тим, що ми терпимо, і тим, що ми не говоримо про ті образи. Ми можемо навіть якось показувати, але ну, чекати, що ця людина має до нас прийти. Дивіться, образа руйнує тільки вас і взагалі ніяк не стосується іншої людини. Інша людина може навіть не знати, що ви образились на неї. Вона може жити спокійно, веселе, щасливе, прекрасне, цілісне життя, а ви руйнуєте себе образою, тому що кожна ця емоція, вона тягне енергію. Вона тягне кожен цей спогад негативний. Це нібито ниточка прив'язана до вас і до цього спогаду, до тої людини, до тої ситуації. І все це тягне від вас енергію. І тільки розрізавши це все, відпустивши це все, енергія стане, енергія буде з вами. І все, що ви робите для себе, да, як ефірні олії, вони не зможуть вилікувати вас, коли у вас так тисячі просто таких історій. Звичайно, що потрібно попрощатися з цими історіями, хоча б з половиною цих історій. І тоді ефірні олії, які дають вам енергію, вони будуть вам давати відчутну енергію. Четвертий фактор – це несвобода, відсутність вибору. Коли у вас нібито немає вибору, ви ніби так, знаєте, це стан жертви з однієї сторони, коли немає вибору. В мене немає вибору працювати на роботі, яку я люблю. У мене немає такого вибору. Я маю ходити на цю страшну, неприємну мені роботу. А, бо я там не можу зробити ще щось, я маю там сім'ю годувати, е, там дітей забирати зі школи, мити посуд, прибирати. У мене немає вибору. Вибору ніби немає, але вибір є завжди. Ви можете замовити супчик, ви можете поїхати в торговий центр поїсти, ви можете замовити клінінг, і це не тисячі доларів. Це абсолютно кожна мама може собі дозволити раз на місяць, раз на, раз на інколи колись. Просто попийте чаю, а у вас хтось прибере. Дозвольте собі, це не мільйони. І ось це і є вибір, вибір. Не в жертві тільки я це можу зробити. І ніхто, крім мене, не може забрати моїх дітей зі школи і відвести там на якісь гуртки.
Може. І це не про те, що я кинула своїх дітей. Колись на моєму із перших відео жінка послухала, я сказала про те, що мама може домовитися, там, щоб дітей возив водій, наприклад, там, інколи, колись, попросити когось. І вона написала коментар про те, що, звісно, викинуть дітей і займатися собою. Але є десь посередині, да, між крайністю викинути дітей, і ніхто крім мене, є, ну, ще вибір такий, трошечки є вибір, і, і можна вибрати. І один день на тиждень попросити подругу, яка також, наприклад, забирає дитину із садочка, вона може забрати дитину і відвести на гуртки, де вони разом. Наприклад, якщо включитися в цю ідею, я впевнена, що на всі ситуації ви знайдете інший вибір. Просто потрібно про це подумати. Коли у вас немає простору для себе, коли ви не можете втиснути в свій двадцятичотиригодинний день хоча б годину для себе, звичайно, не за горою емоційне вигорання і хронічна втома постійно з вами. Бабах. І п'ятий фактор – це постійна критика. Ти повинна, тільки ти повинна прибрати, забрати, відвести. Ти повинна вставати, ти повинна йти, ти повинна робити, ти повинна готувати, ти повинна прибирати, мити і так далі. Ти, тільки ти, більш ніхто. Ти повинна і, і я дуже люблю просто, це, це просто пік, знаєте, оці вигораннячко не за горами, коли жінка лягає і гризе себе за те, що вона лежить і відпочиває. Тобто ти нібито і лягла, тобі ж всі сказали, ти вже сто разів це почула. Лягла і гризеш себе, Боже, я б стільки всього зробила, я б вже стільки всього зробила. І навіть в той момент, коли ти можеш відпочити, ти все одно гризеш себе за те, що ти лягла і відпочиваєш. Що відбувається в тілі? Втрата мотивації, падає енергія, фізичні прояви, Пе Ем Ес, безсоння, головні болі, болі, в принципі, в тілі. Може бути і набір ваги або сильне схуднення, тому що гормональна система дає збій. Може бути підвищений тиск або холодні руки, коли ви нібито перестаєте відчувати, та, все намагаєтеся не відчувати. Що ми можемо зробити з цим? Давайте думати. Перше, те, що я, напевно, кожній би людині хотіла би мати, щоб кожна людина мала в сумочці, це м'ята перцева. Це ефірна олія, яка допомагає в ситуаціях, ну, настільки широкого використання, що прям інколи дивуєшся, скільки способів і методів використання у одної ефірної олії. М'ята перцева є в стартовому наборі. Це ефірна олія, яка яка допомагає найперше, от що вона робить найперше? Вона спазмолітик. Спазм, болить голова, ти затиснута, от так, треба тобі щось. І м'ята перцева, вона допомагає дати оцю ясність, побачити, де ти не бачиш можливості відпочити, де ти не бачиш можливості якось розрядитися, дає бадьорість, пробудження. І ти нібито відкриваєш очі і така: ого, оце отак, я отак багато всього роблю, я отак багато всього на себе взвалила. І я скажу, що півроку назад я вела магазин своєї команди, свій магазин ефірних олій. Я робила сама відправки, я сама їх пакувала, я сама приймала замовлення. І коли я передала це, перший місяць ми порахували, я ніколи не рахувала, ми порахували, що моя помічниця зробила п'ятдесят дві відправки. І я тоді, а це був ще й місяць лютий, тобто це місяць менший на, два, на, на декілька днів навіть. І я зрозуміла, ого, ось це я стільки всього робила кожного дня, не усвідомлюючи, що я можу це передати. Ну, як не усвідомлюючи, я розуміла, що я можу це передати, але потрібно було знайти людину відповідальну і так далі. І, звичайно, це моя готовність, тільки моя готовність до того нового рівня. І я думаю, ого, як ясність прийшла, я могла стільки робити. М'ята перцева дає цю ясність, щоб ми могли усвідомити, що я можу змінити, як я можу це змінити. Ми ще поговоримо про ранковий ритуал, який допоможе нам в цьому. Друге – це лимон. Лимон дає фокус уваги, дає ще він такий м'який детокс, тобто він очищує ось всі ці а, всередині накопичені емоції десь. Ну, це не така потужна олія, яка прям з емоціями працює. У нас є інші суміші, які з цим працюють. Але лимон дає м'який детокс. Перший такий крок до очищення. І ти починаєш просто легше дихати, легше себе відчувати. Кожного дня крапелька лимону, і це вже допомагає. І такий важливий фактор а, любові до себе, да, якоїсь дії. І тут у нас може бути як герань, так і іланг-іланг, так, наприклад, суміш Joy. Це ті ефірні олії, які допомагають е, таку емоційну ніжність налаштувати, що ти просто не забуваєш про те, що ти є у себе, про те, що ти жінка, про те, що ти не коняка, про те, що ти можеш дати собі цей відпочинок. І в цьому ти зможеш ще більше потім, в своєму розслабленні, в своєму наповненні. Отже, як ми побудуємо ранок з ефірними оліями, що б я вам радила?
Зранку прокидаєтеся, у вас стоїть на поличці м'ята перцева, наносите на скроні, на шию. Якщо у вас чутлива шкіра, бажано розвести базовою олійкою і навіть на стопи. Якщо у вас є стартовий, в ньому є у вас ладан і лаванда, ви можете взяти ролер, зробити з ладаном і лавандою. І це дуже хороший ролер для ранкового ритуалу, тому що ладан, він гармонізує всі органи і системи, всі чакри, всі енергетичні центри. Лаванда також допомагає гармонізувати гормональну систему, як би це не звучало. А, і якщо у вас є тільки м'ята, можна це зробити з м'ятою, також дуже хороше таке пробудження. І ви вже прокинулися, ви вже, вже маєте енергію. Далі ви взяли лимончик і крапелька лимончику зранку. Якщо у вас було дуже багато ліків, лікування, хімії якоїсь, то, скоріше за все, лимончиком ви спочатку дихаєте, подихали, відчуваєте, як ваш організм сприймає. Далі ви можете взяти зубочисточку таку дерев'яну, відкрити ефірну олійку, ось так зубочисткою зібрати верхній ефір і водичку. Цього достатньо буває для перших досліджень, для першого кроку. І далі десь, можливо, через декілька днів спробуйте одну крапельку. Більше однієї крапельки вам не потрібно, тому от такої пляшечки лимону вам вистачить майже на рік, тому що тут двісті п'ятдесят крапель. Звичайно, в день для того, щоб піклуватись про себе, є суміш Joy, іланг-іланг, герань – це ефірні олії жіночої групи, жіночі, м'які, які налаштовують на любов до себе. І тут ви можете просто їх носити як парфуми, ви можете наносити їх на стопи в практиках, наприклад, або ви можете їх просто розпилювати в дифузорі і дихати ефірними оліями, наповнюючи таким, таким чином себе. А ще я хочу розповісти історію про Joy. Гаррі Янг, засновник компанії, створив цю суміш, яка називалась спочатку Love – любов. Але та любов, вона нібито не передавала от дійсно ту любов безумовну. І він перейменував її потім на Joy, як насолода. У нього була мрія про те, щоб наповнити літаки каністрами Joy і розпилити по всьому світу, щоб наповнити людей трішки більше цією насолодою від життя, насолодою від того, що відбувається в нашому житті. Тому що а, навчитися, знаєте, відчувати себе можна через те, що ти робиш кожного дня для себе. Втома – це не тільки про відсутність сна. Втома – це ще й про відсутність себе в своєму житті. Повертайте себе в своє життя, повертайте своє важливо, повертайте своє хочу. І в мене є дуже класна практика, хочу вам сьогодні її передати, це написати кожного дня, писати три хочу. Три хочу. Сьогодні хочу лате на кокосовому, хочу почитати книгу, хочу сходити в спортзал. Я хочу. А що я хочу? І це ніби зсередини дістається. Ми так давно не мріяли, ми так давно не писали бажання.
Ну, особисто я нещодавно стала писати сто бажань і здивувалася, ну, насправді здивувалася, як давно я не писала так багато бажань. У мене їх багато, але вони всі отут десь в голові, десь та-та-та-та. А ось так виписати. І це дуже класна практика, коли ми кожного дня по три бажання пишемо «я хочу, хочу, хочу», і бажано хоча б одне із них робити. Я... А, що подарувати? Що вам подарувати? Що вам подарувати? Що подарувати? М'яту подарувати. А давайте я подарую вам м'яту. Я дуже люблю в цих відео дарувати ефірні олії. І хочу сьогодні подарувати м'яту перцеву для всіх, хто зробить репост в інстаграм цього відео, поділиться своїми усвідомленнями, поділиться посиланням на це відео. Я розіграю м'яту перцеву. Це, як я вже сказала, must have для кожного, хто хоче пробудження, а тим паче зараз в літній період вона дає таку прохолоду, що ви точно оціните цей класний вплив. Тому ставте лайк, не пропустіть наступні відео, приймайте участь в розіграші, вигравайте м'яту і піклуйтесь про себе. В ваших руках змінити абсолютно все. Діліться цим відео в своєму інстаграмі. Пам'ятайте, що тут ви знайдете ще більше корисної інформації, тому не забудьте підписатися, поставити лайк. Це такі міні-обійми онлайн для мене, віртуальні обійми. І зустрінемося в наступних корисних відео. Всім па-па!